Подружжя тернополян з ознаками насильницької смерті у власному помешканні виявила рідна сестра загиблої. Жінка прийшла до них, аби пересвідчитися, що все гаразд, оскільки їхня донька не змогла дотелефонуватися до батьків напередодні.
Коли родичка зайшла до будинку, то побачила тіла загиблих, а поруч невідомого чоловіка. Зловмисник напав на неочікувану гостю і під час боротьби поранив її ножем. Жінці вдалося втекти та покликати на допомогу, а нападник втік.
Повідомлення про ножове поранення та смерть подружжя на вулиці Дівочій у Тернополі в чергову частину поліції надійшло 26 листопада о 8:30. На місці події працювала слідчо-оперативна група ГУНП в Тернопільській області, спеціалісти-криміналісти, судмедексперт та фахівці відділу кримінального аналізу. Оперативники обстежили місце злочину, опитали сусідів, перевіряли маршрутні автобуси та таксі, які проїжджали повз місце події. При проведенні комплексу оперативно-розшукових заходів та слідчих дій поліцейські встановили особу ймовірного вбивці. Пошуками підозрюваного займався особовий склад районного та головного управління поліції в Тернопільській області. 27 листопада розшуківці за силової підтримки співробітників управління КОРД затримали ймовірного вбивцю. Це раніше судимий за тяжкі злочини тернополянин 1987 року народження. Під час обшуку в чоловіка виявили та вилучили знаряддя вбивства ніж, кілька тисяч гривень і євро, гранату та мобільні телефони потерпілих. Фігуранта затримали відповідно до статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Працівники поліції встановили, що нападник був знайомий із загиблим. Оперативники з'ясували, що він вдерся до помешкання з метою наживи, проте всієї суми не знайшов.
Зловмиснику оголосили про підозру, замах на умисне вбивство з метою приховати кримінальне правопорушення та умисне вбивство двох або більше осіб Кримінального кодексу України.
За скоєне підозрюваному загрожує довічне позбавлення волі. Триває слідство.
Поліцейські розшукали зловмисника, який пошкодив фасади 17 церков у Тернополі. Подія сталася наприкінці жовтня. Упродовж однієї доби до Тернопільського районного управління поліції надійшло декілька повідомлень від настоятелів церков про те, що невідома особа нанесла написи червоною фарбою на фасади культових споруд. Поліцейські встановили, що загалом вночі було розмальовано 17 церков у мікрорайонах Сонячний та Канада. Правоохоронці провели комплекс слідчих дій, опрацювали відео з камер спостереження, встановили свідків події та маршрут пересування зловмисника.
В ході проведення оперативно-розшукових заходів працівниками карного розшуку було встановлено, що до даного злочину причетний житель міста Тернополя 1980 року народження.
У фігуранта поліцейські вилучили речові докази його протиправної діяльності, а саме аерозольний балончик, одяг зі слідами фарби, мобільний телефон та направили їх на експертизу.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі строком до 5 років.
Наразі вирішується питання про оголошення підозри фігуранту та обрання запобіжного заходу. Триває досудове розслідування.
За перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань, а також за умисне знищення чужого майна, вчинене шляхом підпалу, фігурантам загрожує до 10 років позбавлення волі. Нагадаємо, подія трапилася у вересні цього року в Тернополі.
Двоє мешканців Тернополя, використовуючи один з месенджерів, знайшли рекламне оголошення з гарного підробітку. Основною умовою це було підпал військових автомобілів на території міста.
Відтак зловмисники в дворі однієї із багатоповерхівок у Тернополі побачили автомобіль, що належав військовому ЗСУ. Надалі облили фургон бензином та підпалили. Свої злочинні дії вони зняли на відео як доказ виконаної роботи. Співробітники управління патрульної поліції спільно з працівниками Тернопільського районного управління поліції та СБУ в Тернопільській області оперативно затримали підозрюваних. Фігурантам оголосили про підозру за частиною 2 статті 28, частини 1 статті 114.1 та частини 2 статті 28, частини 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Обвинувальний акт скеровано до суду. У Підволочиську на Тернопільщині запрацювала поліцейська станція. До служби тут приступили двоє офіцерів громади. Обслуговуватимуть вони майже 15 тисяч людей у 23 населених пунктах.
Даний безпековий проект, він вже не перший рік на теренах України, але зараз ми масштабуємо саме на Тернопільщині його. І велика подяка саме громаді за те, що розуміють важливість такого проекту. Поліцейські тепер відчувають свою відповідальність перед громадянами і будемо працювати ще ефективніше.
Підволочиська громада подбала про належне облаштування поліцейської станції. До оперативного реагування на повідомлення громадян у розпорядженні поліцейських офіцерів є два службові автомобілі, один з яких придбаний за кошти громади.
Це дуже важливо для громади, для наших жителів, тому що це буде підвищення безпеки. Люди зможуть звертатися до наших офіцерів громади, ми можемо співпрацювати з офіцерами.
На станції службу несуть двоє поліцейських офіцерів громади. Старший лейтенант Володимир Пекальський, як і його колега Михайло Шурута, раніше були дільничними офіцерами в цій місцевості.
Наша робота не покарати людину, а допомогти їй. Тому ми проводимо різні бесіди на профілактичну тему, також у школах, на території обслуговування, спілкуємося з громадянами.
У межах реалізації безпекового проєкту на Тернопільщині працюють 53 поліцейські станції. Основна ціль офіцерів громади – надання якісних правових послуг громадянам в усіх населених пунктах, навіть у найвіддаленіших. Як ефективно протидіяти домашньому насильству та захистити права потерпілих – цю тему обговорили співробітники поліції на зустрічі у Тернопільській міській раді. Захід відбувся у рамках всеукраїнської акції «16 днів проти насильства» за участю суб'єктів, що здійснюють заходи у сфері запобігання та протидії насильству в родинах. У Тернопільському райуправлінні поліції вже понад 4 роки працює мобільна група з протидії домашньому насильству. Щодня її працівники здійснюють до 7 виїздів на повідомлення про жорстоке поводження в сім'ях.
На спеціальну лінію 102 за 11 місяців цього року надійшло більш ніж 2,5 тисячі таких викликів про вчинення домашнього насильства.
З них близько там 1600 знайшло своє, на жаль, реальне підтвердження. Учасниками таких фактів домашнього насильства в 120 випадках стали діти. По всіх цих випадках проведено перевірку і до кривдників вжито пропорційних заходів.
Співпраця та належна комунікація між поліцією, соціальними службами та іншими суб'єктами, які здійснюють заходи у сфері протидії домашньому насильству, є надзвичайно важливою. Покрокова та чітка робота в цьому напрямку допомагає належно задокументувати правопорушення, зібрати доказову базу, щоб кривдник не зміг уникнути покарання.
У нас є добра робота, якісна робота. У нас виїжджає мобільні бригади, а саме три мобільні бригади в громаді, котрі виїжджають власне якраз на виклики по протидії насильства. Це і представники патрульної поліції, це представники Центру соціальних служб, а також служби у справах дітей, якщо там власне якраз виявлена дитина.
Учасники круглого столу наголосили на необхідності масштабного інформування громадян про проблему домашнього насильства, а також про права та можливості отримання безоплатної правової допомоги потерпілими.
Території Тернопільського району до нас протягом поточного року звернулося близько 126 осіб за наданням консультації в сфері протидії домашньому насильству. І з тих осіб, які звернулися на консультацію, отримали безоплатно вторинної правничої допомоги 84 особи.
За плідну співпрацю та вагомий внесок у розбудову системи запобігання та протидії домашньому насильству в Тернопільській громаді поліцейські отримали подяки від міської ради. Всеукраїнська акція «16 днів проти насильства» триватиме до 10 грудня. Насильство та його руйнівний вплив на суспільство – тема, яку під час зустрічі зі студентами Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка обговорили поліцейські психологи управління кадрового забезпечення ГУНП в Тернопільській області спільно з представниками сектору протидії домашньому насильству. 25 листопада на Тернопільщині стартувала міжнародна кампанія «16 днів проти насильства». Її мета – привернути увагу до проблеми насильства в суспільстві та закликати кожного з нас не залишатися осторонь.
До обговорення цієї проблеми ми активно залучаємо студентів психологічних факультетів, оскільки насильство має руйнівний вплив не лише на фізичний стан, але й на психологічне здоров'я людей. Тому важливо формувати в суспільстві культуру ненасильницького спілкування, навчати як підлітків, так і дорослих емпатії, толерантності, вмінню керувати власними емоціями.
Студентам психологічного факультету розповіли про види насильства та про його руйнівний вплив на особистість. Пояснили, як спілкуватися із жертвами насильства та що робити, аби самому не потрапити в таку пастку.
Поспілкувалися з поліцейськими психологами, дізналися, як вони працюють у різних екстрених ситуаціях. Це дуже нам було цікаво і важлива інформація, адже при першій психологічній допомозі нам потрібно знати, як це працює.
Психологічні заходи відбуваються в рамках реалізації проєктів «Пункт психологічних практик» та національної програми ментального здоров'я «Ти як?».
Як уберегтися від шахраїв в інтернеті, захистити свої акаунти, що таке кібербулінг і як його уникнути? Урок з кібербезпеки для учнів Тернопільської загальноосвітньої школи номер 28 та їхніх батьків провели співробітники поліції. Кіберполіцейські ознайомили школярів та дорослих з найбільш поширеними загрозами мережі, наголосили на важливості захисту персональних даних та створення надійних паролів. Присутні дізналися, як працює проєкт кіберполіції «Брама» з протидії російській пропаганді та як до нього можна долучитися.
Для того, щоб підвищити кіберграмотність школярів, а також їхніх батьків, був створений проект «Брама» від кіберполіції, який дає змогу бути обізнаним в нових трендах щодо шахрайств, якісь протиправні інформації, яка поширюється в мережі інтернет, та дезінформації від ворога.
Інтернет – це завжди цікаво, але безпека має бути на першому місці. Поліцейський психолог Алла Круть акцентувала увагу дітей на темі кібербулінгу, підкресливши важливість не мовчати про випадки цькування в мережі та обов'язково повідомляти про них дорослим або правоохоронцям. Уроки з кібербезпеки допомагають підвищити обізнаність дітей та їхніх батьків, навчити їх основам безпеки в інтернеті.
Думаю, що вони потрібні, тому що є дуже багато людей, які ведуться на різні схеми шахраїв, там на якісь переходять на якісь розсилки, на якісь, не знаю, на якісь відео, хочуть знайти якісь легкі гроші в інтернеті, на якусь роботу там в інтернеті влаштуватися. Ну, просто заробити гроші – це найчастіше, що буває.
Учасники заходу отримали інформаційні буклети з порадами, як захистити себе в цифровому середовищі.